Налетіла зима, наче й літа ніколи не було. Чарівний дух садів не тривожив нас і не п'янив. Осінь тиха й сумна білосніжну миттєво впустила, огортаючи душу, засипає все снігом вона. Стихла вже заметіль, скрипом дерево тишу лякає. Сіре небо важке опустилось і тяжко зітха. Сплять спокійно степи, в їхніх снах соловейко співає, в оксамитах зелених віддзеркалює сонце роса. Діждусь я весни, мов та пташка, що в стрісі зимує. Терпкий запах полів, кришталевий я келих наллю, буду ждати тебе, хай зима ще собі.